Наш гість – фахівець з міжнародної політики Олег Волошин. Поговоримо про нинішній момент в надзвичайно складних відносинах України та Росії. Я вас вітаю, пане Олеже.
Доброго ранку.
Розпочнемо з того, що сьогодні для нас також визначальний в якомусь сенсі буде день, сподіваємося принаймні на це. В Мінську призначено новий раунд перемовини з приводу врегулювання ситуації на сході нашої країни. Як ви вважаєте, чого можна очікувати від цієї зустрічі? Бо це ж уже не вперше.
Головне, це, звичайно, що ми сьогодні потребуємо, це прогресу щодо виконання тих домовленостей, які були досягнуті ще декілька місяців назад, в тому ж самому Мінську. То я не бачу сьогодні сенсу домовлятися про щось інше, окрім як про те, як нарешті виконати те, про що вже було домовлено.
А хіба для цього, я перепрошую, треба збиратися знову в Мінську?
Ну, на жаль, виходить, що треба, тому що е, виявилося, що сторони трактують дуже по-різному досягнуті тоді домовленості. І, скажімо, е, з того, що я знаю, ну, фактом є те, що попри героїзм, дійсно беззаперечний героїзм, і е, ми маємо шану ставитись наших бійців, які відстоюють аеропорт, але по факту е, в цьому немає сенсу, тому що відповідно до Мінських угод ми мали цей аеропорт передати якраз Д Н Р. Тобто ми, по суті, не в цій частині України не виконали свої формально, ну не формально, а по факту ми не виконали свої, свої зобов'язання.
Формально.
Там є, звичайно, з їх боку ще ціла низка зобов'язань, там вони мали припинити обстріл, якби обстріл йшов тільки біля аеропорту, можна було б сказати, що це є реакція якраз на невиконання Україною свої частину мов домовленості, але обстріли йдуть і в інших місцях, що зовсім не передбачено. І більше того, вони мали навзаємин поступитися якоюсь іншою частиною території, що, так, що також не відбулося. А по-друге, ключове – це незавершений обмін полоненими. Якщо українська сторона більш-менш сумлінно виконує це, це зобов'язання, то сепаратисти не віддають українських полонених. І це теж велика проблема, це доля людей, і я думаю, що це дійсно про що треба турбуватися передусім. Взагалі, в принципі, українці мають розуміти, що Мінські домовленості – це домовленості про припинення бойових дій. Там, по суті, дуже мало є про подальший статус Донбасу, а по факту реалізувати навіть домовлено там неможливо. В ситуації, коли вони вже провели якісь такі собі квазівибори, які ніби вони вважають легітимними, а весь світ, включаючи Україну, їх не визнає. В ситуації, коли вже от зараз мали відбуватися легітимні вибори в місцеві органи влади, але очевидно, що вони не відбуваються. Тобто сьогодні говорити про політичний статус Донбасу, на, по крайній мірі, на цих переговорах сенсу немає. Сьогодні потрібно, як мінімум, щоб ми перестали щоранку бачити новину, що за добу там загинуло один, двоє, троє українських військових, стільки-то поранено. Оце ключове.
Дивіться, ви сказали про заложників, які вже є, і цей метод впливу на Україну. Взагалі говорять, коли починається, як це називають, заложничество, це дуже поганий знак для розвитку взагалі ситуації. Про це, зокрема, знають і в Росії, маючи досвід інших бойових дій в інших гарячих точках, вони також це проходили. Це означає неможливість змінити ситуацію.
Ні, взагалі, що стосується заручників, це, наскільки я знаю, взагалі дуже складна тема. Там Абсолютно от інформація з протилежних полюсів, з одного боку, за всі ці місяці. З одного боку, це е, дійсно от, справжні військовополонені і якийсь обмін, з іншого боку, говорять про те, що відбувається на локальному рівні фактично торгівля людьми, коли людей свідомо викрадають для того, щоб потім вимагати за них гроші. Більше того, я чув, що по відношенню до місцевих донецьких бізнесменів була інформація, причому не від сепаратистів, звичайно, а від певних журналістів українських, про те, що в цьому були замішані, до речі, певні наші добровольчі батальйони також. Тобто все це дуже, коли йде війна і коли давно вже та ж Чечня стала одним з перших зразків цього в Росії, як ви правильно згадали, викрадення людей стало способом заробляти. Афганістан, Близький Схід, Сирія, повсюди це відбувається.
Про це й мова.
Да. Тобто я переконаний, що на Донбасі це також метод заробляння, причому я не виключаю, що для, в тому, що для обох сторін. Ну, маю на увазі не державні, звичайно, українські структури, звичайно, що якщо ес бе у когось затримує, його за гроші потім не продають. Але я чув, що були претензії до певних батальйонів, що конкретних посадовців місцевої влади, які там під час окупації нібито співробітничали з сепаратистами, їх там брали в заручники і потім за гроші звільняли.
Тобто ми зараз йдемо до ситуації, про яку не можна нічого конкретно сказати і розібратися у ній. Дивіться, якщо мінські переговори нові, ось цей етап, який має відбутися сьогодні, вони не приведуть ні до чого, не буде результату, на який очікує Україна саме позитивний, то далі як рухатися?
Ні, я, я переконаний, що цього разу результат буде і не виключно в форматі переговорів.
Знову перемовини чи з західними країнами? В якому форматі?
В принципі, тенденція в цій ситуації сьогодні на користь миру. Ми бачимо достатньо, ну скажімо, таку е, успішну зустріч між президентом Франції Оландом і Путіним в Москві, е, за підсумками якої всі там аж обидва аж світились, і європейці поспішили заявити, що є суттєвий прогрес, який треба сьогодні думати, як його закріпити в регулюванні. Ми бачимо, що навіть Міністерство оборони України підтверджує, що інтенсивність дій бойовиків істотно зменшилась. А сьогодні вже, на відміну від того, що було два тижні, три тижні назад, ніхто всерйоз не обговорює можливість наступу на Маріуполь, це теж треба помічати.
Тим не менш, гарячі точки зберігаються.
Тобто, ну, розумієте, якщо ми хочемо, щоб, скажімо, воно просто от сепаратисти зібрали, склали речі, вибачилися і поїхали в Росію, то цього не буде і через місяць, і через півроку, очевидно.
Вибачилися і пішли.
А ще й нам Крим повернула Росія. Тобто нам треба виходити з, з того, які гірші сценарії могли реалізуватись і які не реалізувалися. Дійсно, загострення бойових дій, наступ на Маріуполь, намагання пробити так званий коридор на Крим, з нашого боку тотальна мобілізація всіх військовозобов'язаних і фактично вступ в повномасштабну повноцінну війну з Росією.
Добре, ви згадали пана Оланда і зустрічі з Путіним. Ви вважаєте, що з того моменту він змінив плани стосовно України?
Очевидно, що останні, ну, скажімо, мінімум декілька тижнів російська сторона почала, напевно, усвідомлювати, що їм дешевше е, заморозити цей конфлікт. І е, не випадково Путін зробив низку заяв, що він не ставить під сумнів територіальну цілісність України. Ну, звичайно, Крим тут <laughs> це окреме питання, звичайно, як можна не ставити під сумнів, якщо вони вже у нас забрали територію, але, по крайній разі, точно е, дав зрозуміти, що мова про приєднання Донецької та Луганської до Росії взагалі не йдеться, і навіть про створення незалежних держав фактично не йдеться.
Тобто тепер акцент на федералізації з фінансуванням Україною цих територій.
Акцент на... Ну так, в принципі, я, моє глибоке переконання, що це і була первинна стратегія ще на початку конфлікту. Тобто, на відміну від Криму, серйозно в Кремлі ніколи не думали про те, щоб приєднати ці території. Це сто відсотків. Був, напевно, момент, коли вони почали вагати, що може все ж таки створити якусь незалежну там квазі таку державу по типу Абхазії чи Південної Осетії, але зрештою, коли вони побачили, що все рівно це ляже тягарем на російський бюджет, то тому що Маріуполя того ж саме немає, немає порту, через який вони могли продавати теж вугілля, то тоді, врештою, напевно, взяла гору думка Владислава Суркова, який сьогодні в адміністрації Путіна опікується питаннями України, що давайте все ж таки, як, як от була сьогодні новина, заштовхнемо назад Д Н Р, Л Н Р в Україну. Інша справа, що це вже має бути інша Україна. Україна поза НАТО, Україна нейтральна, Україна, яка гарантує, що її територія не буде використана для розміщення баз іноземних натівських або якихось інших країн, які Росія розглядає як суперників. Україна, яка гарантуватиме якісь певні особливі права цьому регіону.
Ну, це за, за бажаннями Росії ви маєте на увазі.
Ну так, тобто, по суті, мається на увазі, що, знову ж таки, мова не йде про те, що просто нам повертають, вибачають, що і компенсацію. Мова йде про те, що у виборі між стратегіями відколювати Донбас далі, ще, можливо, навіть розширювати територію цього відколотого, відколотого цього клаптика, чи е, все ж таки спонукати Донбас до того, щоб на нових якихось умовах залишити в складі України, обраний другий варіант.
Це тиск Заходу? Це означає, що Росія, Росія таким чином сподівається е, все ж таки позбутися санкцій?
Е, з одного боку це, а з іншого боку, в принципі, первинно Путіна цікавила вся Україна. Ну, мається на увазі не окупація всієї України, а вплив на всю Україну. І відколоти Донбас, і втративши решту України, тобто тим самим підштовхнувши решту України до приєднання до НАТО і таке інше, це, звичайно, була б стратегічна поразка для Росії. Розумні люди про це давно говорили, що треба відкласти в бік усі ці емоційні, ідіотичні і не пов'язані з реальністю заклики про там об'єднання всіх рус, русських росіян в одній країні, про русський Донбас, Новоросія. А дійсно, з точки зору навіть російських інтересів, набагато вигідніше мати інструмент впливу на всю Україну. Нехай вся Україна в цілому, в риториці, в обличчях тих, хто при керівництві, буде більш прозахідна, але потрібно якось для них, з точки зору прагматичних інтересів, ключове не дати Україні стати членом НАТО.
А далі вже якби поживемо, побачимо. Тобто намагання створити суто проросійську маленьку державу, яка буде там е, говорити, а решта України піде швидко на захід, це, в принципі, я вважаю, для них гірший варіант.
Причому автоматично.
І плюс це означає, що цю маленьку державу в тих кордонах, які вона зараз, або навіть теоретично, якби це була там аж до Придністров'я, все рівно все це легло, легло на російський бюджет. А сьогодні Росія це не може дозволити.
Як це відбилося якраз на зверненні пана Путіна до федеральних зборів? Там же досить багато було нестиковок. Кажуть, що Путін вже сам розробляє ці тексти. Про що це може говорити в контексті зміни якраз цього плану щодо України?
Ну, по-перше, це доводить, що в Росії ніякої стратегії немає і, напевно, ніколи не було щодо Донбасу. Зараз там от були там великі перестановки кадрів в російській адміністрації на рівні людей, які на виконавців, які безпосередньо займаються Україною і Донбасом. І всі обговорювали, що це означає, зміна стратегії.
Угу.
Ключовий висновок, що це не зміна стратегії, просто немає стратегії як такої, ніколи не було. На кожному окремому етапі виробляється якась окрема тактика. І е, в залежності від суми чинників, як поводиться Захід, як поводиться Україна, які настрої на Донбасі.
А персональний чинник лідера Росії, наскільки він впливовий тут?
Е, і, звичайно, що колосально впливовий, тому що Путіна всі вважають дуже талановитим тактиком, але поганим стратегом. І дійсно, напевно, стратегії у нього нема. Ну, тому що є цілі, ціль така – змусити Захід визнати, що весь пострадянський простір є сферою впливу Росії. Це не означає, що хтось буде об'єднувати в Радянський Союз чи щось інше. Це просто означає, що, умовно кажучи, навіть думка про включення України, чи там Білорусі, чи Казахстану в НАТО, чи якісь інше об'єднання західне не може виникати.
Пане Олеже,
Тобто в цьому якраз підхід. Але це не означає, що він бачить, як досягти цієї мети.
пане Олеже, на жаль, нам час прощатися. Ще багато питань, які потребують відповідей. Ми будемо намагатися їх знайти якомога швидше. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам.